Цей будинок у селі Спанівка на Одещині Ольга з чоловіком мріяли купити ще два роки тому. Втім, на заваді планам стала трагедія. п'ятдесятиоднорічний Володимир загинув під час рибалки. Автомобіль з двома чоловіками з'їхав у річку Турунчук. Обидва втонули.
Ну, конечно, было тяжело потом после этого, как это, потерять мужа, и для детей отца это сильно тяжело, потому что, ну, как, нету ни помощи, ни поддержки, ни, ну, вообще с человеком, который прожили тридцать лет, сильно было тяжело отвыкать, ну, это все.
В Ольги залишилося два дорослих сини та донька-школярка. Жінка знала, що може отримати страхове відшкодування, втім розібратись, як це зробити, яка сума компенсації їй належить у зв'язку з загибеллю чоловіка, вона не знала. Тому звернулася до юридичної компанії «Центр автовиплат Поліс». Спеціалісти компанії запевнили, що вдова має право на максимальну страхову компенсацію. Усі консультації юристи провели безкоштовно, а потім без жодних передоплат допомогли оформити потрібні документи для відшкодування, які згодом жінка отримала.
Ну, да, мы оставили это, как бы большую сумму на дочки, на это, на учебу на дальнейшем, потому что она в десятый класс ходит. Ну, как бы уже скоро придется ей учиться.
Інцидент з автомобілем докорінно змінив і життя багатодітної матері Ельзи. Жінка мешкає у Кучурганах. восьмого березня їхала відзначати свято зі знайомим. Пам'ятає лише, як машину почало заносити. До тями прийшла вже у лікарні.
Естественно, потом я поняла, что я, то есть я не могу двигать ногами, я не могу здесь ничем двигать. У меня был поломан тазобедренный сустав, копчик поломан, вот нога, обе ноги пострадали. А здесь поломана, то есть ступня.
Лікарі одразу казали, що ходити Ельза ніколи не зможе. Втім, четверо дітей, троє з яких неповнолітні, дали сили боротися за себе. Знайомі волонтери допомогли на першому етапі з грошима, на операції та спеціальне ліжко. А Центр автовиплат «Поліс» взяв на себе весь клопіт з оформлення документів для отримання страхових виплат.
Хочу сказать, что ну, у женщины не было ни возможностей, ни сил, ни времени, не было ни знакомых, ни родственников, кто бы смог бы заниматься данным делом, представлением ее интересов перед судом, следствием и страховыми компаниями. Мы взяли на себя полностью всю эту ответственность, помогали ей от начала до конца. И спустя вот буквально три-четыре месяца женщина получила выплату максимальную, которая ей полагается, и сможет продолжать реабилитацию в дальнейшем, как бы уже как бы с деньгами.
Попереду в Ельзи тривала реабілітація, на яку вона й витратить отримані кошти.
Ты маму любишь? Угу. Да? А ты?
Я тоже.
Что, сильно?
А команда юридичної компанії «Центр автовиплат Поліс» просить звертатись, якщо ви постраждали у Д Т П, адже маєте право на вчасне і справедливе страхове відшкодування за нанесену шкоду майну та здоров'ю або ж втрати близьких людей.